Я, Христина Чернега, вітаю вас на п'ятій колонці і, звісно, нагадую, щоб ви не забули підписатися на мій авторський YouTube канал.
Надо срочно дать новость на сайте.
І прошу вас, приділіть хвильку вашої уваги треш-контенту від двох слуг народу.
Гомики.
Далі буде справжній хард.
Жесть, треш і шок. Поїхали.
Перший – однопартієць Мар'яни Безуглої та Бужанського, втікач, русофіл і негідник Артем Дмитрук. До його численних підлих вчинків на кшталт побиття військового та наклепів на Збройні Сили України додався ще один штришок, який довершив політичне харакірі.
Маленький політичний жалюгідний виплодок, який би давно мав піти за курсом російського воєнного корабля.
Він вступив у лайно.
Вліз в дерьмо.
Ну, тобто до клубу народного єдинства, який очолюють ідеолог російського нацизму Дугін та мерзотник Азаров.
Господи, вот говно и пролилось.
Не треба нас так принижувати.
Досі невідомо, хто допоміг цій особині втекти від кримінальної відповідальності аж у Лондон, де депутат-злочинець перевдягнувся в рясу і перевзувся в лапті.
Це ворог.
Чи як він, що він навмання, він що Тису перепливав, чи ну там в районі Молдови там Дністер перепливав, там ну хтось це повірить.
Зрозуміло, Тису Дмитрук не перепливав.
Він якось десь перейшов по пішохідному переходу, тобто це офіційно, і його не помітили.
Спокійно собі перетнув кордон, загубивши дорогою молитвослов, хрестик і косметичку.
Спецслужбы Молдавии изъяли эти мои вещи и передали СБУ Украины. Так вот, что я прошу? Верните крест. Верните крест, верните мой молитвослов. Ну и книгу желательно. Косметичку можете забрать, а крест верните. Злочинці, негідники.
Христа на тебе нет. Сука, православный.
Загалом же у втечі депутата немає нічого дивного. Він не один такий. Куницький і Одарченко не дадуть збрехати.
В цьому парламенті працюють брехуни, зрадники і мерзотники.
І в зраді національних інтересів Дмитрук не є першопроходцем серед монобільшості.
Ці тварі
Оце падло не має жодного стосунку до України.
Кількості підозрюваних в держзраді та інших тяжких злочинах серед слуг народу могли б позаздрити навіть ОПЗЖисти.
Для українців важливим маркером є справедливість. І ми хочемо, щоб такі негідники, як Дмитрук, сиділи в тюрмі.
Але лише невдячний Дмитрук дозволяє собі відверто тролити однодумців, паплюжачи їхню честь і гідність.
Падла!
Он уехал и забыл, где бывший министр обороны? Где он?
Мене просто не люблять. Ну, так сталося.
Все просто выполнят свою задачу, соберут деньги и уедут. Их не будет.
Колишні однопартійці ігнорять закиди правдоруба.
Саме Зеленський привів цей, скажімо так, трешняк у владні кабінети. Цей трешняк сформував потічки, а ці потічки всі злилися в одну велику ріку і йдуть на Банкову.
Ну а справді, не будеш звинувачувати в розповсюдженні російського ІПСО того, кого самі ж просували на політичний Олімп і не виключно свідомо випустили з країни.
Я не вірю, що фігуранти корупційних розслідувань могли згребтися з країни без допомоги СБУ. Не вірю. От не вірю. Аля Комарницький і депутати «Слуг народу». Я переконаний, що дасть Бог, після зміни влади всі ті історії почнуть розкручувати.
Ну а доки більшість монобільшовиків мовчать з одного приводу,
Вони мікроби, вони бактерії.
адекватний, наче депутат Федір Веніславський,
В принципі, цікавий співрозмовник, який вирізняється, так би мовити, на фоні переважної більшості слуг, дійсно своїм рівнем підготовленості.
От него пахнет мудростью.
знаходить можливість привернути до себе увагу всього світу, анонсуючи закінчення війни за лічені місяці.
Очевидно, що війна йде до завершення, це хоч хтось визнає, хтось не визнає, але фактично ми рухаємось в цьому напрямку.
Фактологічно будь-яка війна рухається до завершення від моменту її початку.
Федоре, а ви сказали таку цікаву тезу: війна йде до завершення. Ви теж так вважаєте?
Я так вважаю.
Ми вже мали б виробити імунітет до заяв про 5-6 днів, 2-3 тижні, каву в Криму, про стрім і концерти з деокупованої Ялти. Але ж так хочеться вірити.
У мене є мрія.
За дуже короткий час, 6 місяців чи 5, чи 7 місяців, ми будемо знаходитись в Криму.
Мені сьогодні оцей чувак хоче насцяти з вами разом в очі.
І ми віримо черговому депутату, забувши, що монобільшість розкидається словами. Як Юлія Володимирівна документами у Верховній Раді.
Як вам вдалося з такою харизмою розкидати папірці під час засідання?
Можна я вийду? Що це просто папірці, в них немає нічого законного.
Є таке невеличке відчуття, що на тлі владного пустослів'я,
Як кажуть, караван лає.
Собака гавкає, караван іде.
Караван іде навіть тоді, коли собаки лають.
Нам гостро бракує чесної комунікації з п'ятьма-шістьма менеджерами.
А нас шестеро гардемаринов.
Перші особи не помічають, що на сьомий рік безстрокового правління
Це настали часи вторгнення, коли на адресу влади починає лунати слово «диктатура».
Я не диктатор, я ваш президент.
Вони віддалилися від нас на космічну відстань.
Зелений гетьман, промінь у тьмі.
І їх люблять лише в'єтнамські боти з українськими іменами.
Ну це єб***ство.
І то за гроші.
Я не вбачав, що це буде так дорого.
Володимир Олександрович засидівся на посаді президента і втратив реальність в своїй відчутті абсолютної влади.
Гражданин Зеленский, обращаюсь к вам по-русски, потому что вам так понятнее, вам русский язык ближе и роднее. Мы это помним. Хватит. Уходите. Вы когда-то сказали, что если вы не справитесь с доверием, которое граждане Украины вам дали, то вы уйдете. Мы видим, вы не справились. Хватит, достаточно.
Я вже казав, що я йду на один термін, і через 5 років буде інший президент.
Основний метод управління влади нашої – це брехня.
Ніхто нам не пояснює, зокрема, чим молодь від 18 до 22, яких влада випускає з країни, краща за інших, яким виїзд заборонено.
Серед молодшого покоління немає бажання воювати.
І дозволено лише тягти на собі тягар війни аж до перемоги.
Дозволили виїзд чоловіків 18-22. Федоре, це теж тому, що війна йде до завершення і просто потреби в цих людях за декілька років не буде для зміцнення армії? Чи навіщо?
Це рішення, скажімо так, політичне, юридичне рішення, воно має дуже багато аспектів.
Я думаю, що ви дуже добре все розумієте.
Ні, я не розумію.
Вам плювати на військових!
По суті, українська армія – це перша армія похилого віку.
Наші люди, героїчні військові, повернуться додому, коли ми переможемо ворога.
Пане президенте, поясніть, будь ласка, що для вас особисто перемога?
У мене немає нічого особистого.
До речі, нею тепер вже президент вважає просто виживання.
Перемога для України – це виживання як незалежної держави. Так в інтерв'ю телеканалу ABC Володимир Зеленський відповів на питання, як виглядає для нього перемога його країни.
Yes, but till he didn't occupy us, we win.
Отакий був його дитячий план.
Ми всі повинні зрозуміти, війна надовго. Так, наші діти повинні готуватись, вони повинні знати, що таке війна, бо ми, зрештою, в ній всі живемо.
Наш потужний лідер видав чергову заяву. Він сказав, що буде більше сенсу, якщо ми будемо більше тиснути на Китай. Хоча, як на мою думку, нам треба не то, що більше тиснути, а притиснути його і його зешобло. І тоді нам буде до одного місця Китай і Міжнародний валютний фонд. Бо якщо ми цю банду не відірвемо від корита, не бачите нам перемоги як своїх ух. Не то, що перемоги, а України.
Ось так треба перемагати. Соромно, що ви не розумієтесь на таких простих речах.
Тільки от наше з вами виживання і виживання Міндіча на золотому унітазі
Я хочу себе золотой, как у Януковича.
Что плохого в этом?
– це дві великі різниці.
Тимур Міндіч, найближчий товариш, друг, соратник та бізнес-партнер Володимира Зеленського, має золотий унітаз і золоте біде.
Не завидуйте.
Я вам не завидую.
Растет процент жиров у маслі, як казав Подерв'янський.
Да лучше мы будем кормить, извините, своих олигархов, чем русских.
Якщо комусь здається, що я не права, заходьте на сторінку, коментуйте, пропонуйте.
Поспорим, пообзываемся вдоволь уже. Ты подонок, ты сам подонок, ты говнюк, ты сам говнюк, а ты говнюк в квадрате и так далее.
От ви гниди показали те, чого не можна.
Послухайте, я пропоную закрити рот і послухати ведучу, добре?
Ну, ось і все.
Ну, майже все.
Завжди рада чемним і порядним.
Замовкни, замовкни, замовкни!
До зустрічі!
Классное видео.
І не забувайте, все одно, друзі, в усьому він Залужний. І да, і, звісно ж, Парахаскот, який постійно нагнітає цю тему.